Тож ваші оплески майбутній принцесі точних наук. Отож, зараз Аня продемонструє нам у своєму номері три рівня складності. Перший рівень складності. Аня прорахує п'ятдесят дій на швидкості нуль цілих п'ять десятих секунди.
Два.
Ваші оплески, це неймовірно! Наступний рівень складності. п'ятнадцять дій на швидкості нуль цілих чотири десятих секунди.
Вісім.
Оплески! Молодчинка! І наступний. тридцять дій на швидкості нуль цілих п'ять десятих секунди разом з віршем.
Наче вулик, наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій, бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховалися бджоли вмить. Один.
Браво! Оплески!